Вечір добре, або не знаю, коли ви дивитесь. Сьогодні в нас відкриття кейсів, яке, до речі, я сам себе чую. Можливо, лише завдяки тому, що MENCHER дав свій аккаунт, точніше, я його вкрав, так само, як колись Десуто робив, і ми будемо сьогодні відкривати кейсики. Ну, як ви зрозуміли, я не один, я сьогодні з Менчером, будемо дивитися на його live reaction. Привіт.
Да, я не дуже емоційний.
Так, в тебе є сорок кредитів, що можемо купити? А можемо якось собі перекинути їх, ні?
Там.
Ладно. Добре.
Е, Може.
Кейсики. От такого у нас. Ні, ну нормально, імпорт-дропів три. З делюкса чотири делюкса буде два імпорт-дропа.
Там. Демку тільки покажи. Я не бачу ніфіга.
А, демка, йоперсте. <laughs> Зараз би по, по звуку. Так а що спойлерити? На відосі подивлюсь. <laughs> Ладно. Так.
Ну, типа.
Погнали. Швиденько, з спортдропік. Що ти хочеш вибити, щоб я тобі вибив сьогодні?
Я. Щас, секунду.
О, як тобі? Імба?
Так, ну це неплохо.
Це, по-моєму, охуєнно. <laughs>
Як з такого бокса, то це неплохо. О. Це саме рідке, що може випасти, да?
Диви. Да. Якщо чесно, ні.
Ну тут це. А, це максимальне, да.
<laughs> Це Black Market.
<laughs>
Ну, по-своєму тільки.
Ой-ой-ой, третій раз максимально випадає.
О, як тобі?
Оце я точно юзать буду.
Це стандарт зелений.
Оце ти диви на це.
<laughs>
Come on, хто таке не юзає, я не бачу.
Та ну, реально будуть тупо сп...
Та ну.
Опа!
<clears throat> Ні, мені сьогодні везе.
Ну все. Будеш розводчиком піци. Зараз тобі ще таксі випаде. Там вже буде багато векторів, куди рухатись.
Найс.
О, ніхуя.
О, ні, кстати, прикольна шляпа. <laughs> Прикольно, реально.
Да, мене, мене, до речі, її немає.
Я б таку ю- юзав би, якби був платіною. Або не цікаво.
<laughs> Я парабола.
Опа.
О, колеса як тобі? Охуєнні?
Ну, я, ну. Таке, типу. Та ну, реально.
О, Морті.
Саме рідке знову. О, це оставив, це я трейдить не буду.
Окей. О, не спорт.
Що в мене демка? О.
Це опа. Ти да.
Це спешл.
Це, це нам.
Гребінь.
Це, це сюди. <laughs> Це сюди, це треба. Це нам надо.
Ой-ой-ой, двадцять попсів. Я вже сам забув, що стільки.
Ну, мене навіть мене менше було, коли я відкривав.
Арка. Брейкаут, турбо.
Така от турбо.
І що, що помінялось?
У тебе чорний пресетик, ніфіга не видно.
Це що, це рарка чи це?
Ого. Слухай, тобі сьогодні щастить на шапки.
Ага. Та мені взагалі щастить. Це виріжаю чи що це? А, ні, це лучше.
Ну, ладно. <laughs>
О.
О, є в тебе? Я думаю, що є. Воно часто випадає.
Е, ні, я трей, трейджу всяке таке гівно.
А, я поняв.
Я не колекціонер. Сорі.
І що? Колеса? Бля, я подумав, це якась декалька.
Зіппі.
Ну ладно.
Ні, ні, це моя дікалька. О! Найс.
О.
Vortex, Burnt Sienna. Ні, ну це непогано, кстати.
Ну да, але колір трошки, да.
Це, це вже реально непогано.
Не, не туди.
Ну так.
Чуть-чуть. Але в цілому це вже хоч щось нормальне випало, тому.
О.
Тому.
Ні, ну хоча б делюкси падають. Це ж краще, ніж рарки.
Ну да. Накаркав.
Ну це рарка.
<laughs>
Да. Непогані колеса буду юзати.
До речі, це тепер не рара, це тепер special drop.
Не подобається мені, якщо чесно, таке назву. О.
О.
Це непогано, це я можу сохраню собі на якийсь Battle Pass.
Клас. Мені завжди подобається, коли воно показує екзотик, який може випасти, хоча, ну, факту.
Мені випадало.
Да, з такого дропа? Мені Black Market падав. О, це хороша декалька, але я думаю, що ти її не зберігаєш, да?
Да. Ну я же ж на Домінусі не граю.
А, точно.
Це. О.
О.
Кстати, прикольно. Я реально прикольно. Може, збережу.
Давайте імпорти хоча б один, а?
Ой-ой-ой, Pearlescent, у мене вже є він.
Я спочатку. Я спочатку подумав, що це якісь чорні ці випали, як вони.
Ні, Pearlescent це імбова фарба, але вона в мене просто є.
О. Ну да, у мене теж. Були б трейди.
Є. Рарка.
Якогось креди... О!
Ну, Pearlescent десь кредитів сто коштував.
Слухай, у нас вже збирається непоганий цей дека...
Потух.
Е, да. І гребіння сюди ще, який випав.
Не, ну Моногофі
Хороший просетик, виходить.
Так, це рарка.
О, Санчес.
О, Санчеси. Це прикольно, це я збережу.
Що, полетіли в інший вимір?
Там. Це такі Морті можна буде присісти.
О.
Оце, кстати, непогано. Оце реально. <laughs> Ладно.
Воно піздець закриває екран, коли ти катаєшся. Та йоме, що ж так щастить. О, бач, в Фортнайті буде в тебе болти.
Це я так болт на Fortnite кладу так.
<laughs>
Імпорт може? Поняв. Більш нема. О.
<laughs>
<laughs>
Великий болт, подвійний такий на Fortnite кладеш, я бачу. Ой, забайтило. Блять. Це що таке?
Я не- На це хоча б смішно.
Давайте імпорт тепер. Ага.
Та ладно. Та в мене там ще багато.
О, я понял.
О, октопус.
<laughs>
Октопус.
Октопус.
<laughs> У мене така голова після Rocket League.
Нормально. Ну що?
Погнали.
Бум. Давайте, отут уже треба імпорт, як я казав, два імпорти.
Екзотик.
Та їбать.
Ні, ну.
Ох, ніхуя собі.
Ой-ой-ой.
Що, на цій машинці на турнір?
<laughs>
<laughs>
Ну, якщо проти тебе попадусь.
Ну окей. <laughs>
Обіцяю. О.
Та ну.
А, ладно.
Щось поки максимально по мінімуму випадає.
Ем, с- Спіраліс. Та в мене таке саме везучість, як в тебе, наверное.
Імпортик. Та йо-моє.
О.
Та ну нахуй.
Мортіси. Поняв. <laughs>
Та ну це що таке? Це що за прикол, блядь? Каже, ну я не збирав тобі не цікаво, давай відкрий мені дропи. На! Ой, бля.
Вирви глаз, тікалька.
Я поняв.
Ладно.
Ну дивись, тут уже точно не імпорт.
О. Тут точно імпорт.
<laughs>
Тут точно імпорт випаде.
Три блекмаркета.
Ну, мінімум.
Дивимося? Три блекмаркета.
Так, якщо Black Market випаде, то імба.
Або фенік білий. Білий фенік. Ну, Домінус джі ті.
О.
Можливо, в тебе його не було.
Ні, ну непо- непогано. Ну, я його колись трейдив за п'ятдесят кредитів. Мене надурили, він сто стоїв.
Та йо, що ж так по мінімуму сьогодні випадає все?
Мені ще... Ні, ну це таке, таке собі.
Ну, ну да.
Якщо імпортка, то якусь імбу.
Come on.
О.
Nice.
Фу, фу, фу.
Ну, Інфініум.
Не знаю, не подобається. Е, екзотик.
Ну що?
Можна буде ще в трейди зайти.
Давайте Black Market, будь ласка, бо щось вообще якось так якось не дуже.
А я отвернусь.
Ахуєть. Ну і хуйня.
Я ну, чо?
<laughs>
Заходь в трейди.
Да, ну і хуйня. <clears throat> Сьогодні не випадала. Так, а може в тебе ти забувся, а в тебе тут є... Дві тисячі, дивись. Black Market. Я старався. <laughs>
Е, да. Заходь в трейди.
Ой, блядь. О.
Пофіг, пофіг. Все, не трогай нічого.
Ахам. Ахам.
Е, заходь.
Ахам.
Не туди.
Ми нічого не бачили, чат.
Не туди.
Так, та йобаний. Так.
Це можеш все крім Морті і шляпи.
Давай. Заебись.
Ой-ой.
Це тобі треба?
Тут Санчеси, Санчеси не ті.
Це феніки. Це фенік.
Та ні, ні, я на Фініку не граю. Я Октан плеєр.
Ну, таке. А це ти хотів лишити.
Ребін теж лише.
Ну, окей. Це? Це тобі лишити?
Ні-ні-ні-ні-ні. Може, е, Харків трейди.
Я поняв.
Так.
Рейнбоу лишити?
Ні-ні-ні. Не лишай. Мені тільки Санчеси.
Та йо-моє. Ну хоча б на імпорт назбирала. Ой, блядь.
Ні-ні-ні, один.
Я випадково, я випадково, випадково.
<laughs> Да-да. Я його юзаю просто.
А давай по приколу.
Ну, Вортекс.
Це все рівно.
Вортекси два можеш зразу.
Ні, я одні остав на пам'ять.
Два Вортекс. Та нафіг вони мені не треба.
<laughs> Та їбать, що це таке?
О.
Що за гімно?
Трейди Вортекси, короче. <clears throat>
Що може ще?
Октан оцей от. Октан, кіловат.
Брика. А, це кілова, давай. Та їбать.
Ай-ой, я тупанув, ти ж затрейдив ту машину, проти якої. Ладно.
Хуй на неї. <laughs> Все, це лишати тобі.
Вона за. Подожди, оці колеса самі крайні, нижні. Е, сердечка і Hot Rocks можеш трейдити.
Ні, оце непогані колеса, до речі.
Найс. Тепер. Тепер, е, да, можна буде А, не, екзотик не хватає.
Давай е, тобі цей. Е... А що, вони вже не показують? Чи це в тебе вимкнено?
Що це таке взагалі?
Контракти. Я хотів на Фенікс зробити контракт, а в тебе тут не показує. Е.
Як контракт делать?
Ну, типа, це ж ці штуки закидаєш, якщо. А тут просто не показує, їбу, які тут що. Ну ладно, хуй на нього. Такий відос вийшов. Чесно, трошки гамна наїлись, ні? Такі відчуття. Ну, Rocket League.
Ну, зайди в гараж.
Що, давай.
Ну, візьми Бетмобіль, не знаю.
Тьфу. Подивимося, що нам повипадало. Так, це те, що твоє улюблене. Ну. І. Ху... <clears throat> Ну.
З того, що я буду юзати, це Гуфі і Морті Брисят. І може шляпу ще поверху. Оцю от Анкл Сем.
<laughs> О, тобі на домі житті випали декарки стандартні. Клас.
Могло гірше, могло, могло бути гірше.
<laughs> Але могло б бути і краще. Ну ладно. <laughs> Добре. Такий відос вийшов, такий opening. Дякую тобі за те, що дав аккаунт, повідкривали. Випала хуйня, сорянба. Ну, що вже зробиш? Rocket League така Rocket League. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Най вам щастить та будьте здорові. Бажаю вам нормальних дропів, не таких, як у нас сьогодні. І...
Та в смислі? Нормальні дропи.
Ну, нормальні так нормальні. Всім таких дропів завжди, блядь. <laughs> Це від MENCHER, це не від мене.
Все.
Все, чуваки, почуємось.